Серед команд першої ліги. Вже за декілька хвилин на місцевому стадіоні Буковина розпочнеться вирішальний поєдинок. Фінальна зустріч, у якій зустрінуться юнаки чернівецької Буковини та київського «Динамо». Напередодні у Чернівцях відбулись півфіналі.
Борис Манько, четвертий номер Ярослав Бакул, третій номер Єгор Петренко, номер дев'ятнадцять Данило Городник, номер чотирнадцять Ілля Довгалюк, шістнадцятий номер Назарій Перкатюк, номер сім Єгор
Захисник Микита Юдін, номер вісімнадцятий, ліворуч в атаці Дмитро Стецюра, номер, номер сьомий, праворуч одинадцятий Артем Іліка. Ну і дев'ятий номер Владислав Скіцько на вістрі атаки. Тим часом чуємо ми свисток арбітра матчу Дмитра Сергєєва, який означає лише одне, а те, що золото. Ну, Троєнко в чемпіонаті всього один матч зіграв. Непогана передача на тринадцятого номера «Динамо», рятує свою команду Балан, але фолить, здається, Нікіта Балан. І рефері призначає штрафний удар, хоча вимагають пенальті динамівці. Нагода для футболістів із Києва відкрити рахунок цьому поєдинку. Розіграш є, удар, і стійка рятує Нікіту Балана. На добиванні Рибак був, його удар неточний. І із Харкова також є глядачі нашої трансляції. Дякую, що ви активні в чаті. Продовжуйте так і надалі. А ми продовжуємо матч Буковина Ю дев'ятнадцять, Динамо Ю дев'ятнадцять. М'яч у ногах у голкіпера, він помиляється.
Отже, на двадцять другій хвилині наш фінальний поєдинок ДЮФЛ нагадаю.
Роєнко одразу ж відпасовує на Микиту Юдіна.
Орлов. Можна розганяти атаку буковинцям. Довго видивляється він, кому ж віддати передачу, віддає у, у результаті Озимаю. Федоренко. Праворуч на Пашка. Віддає передачу. Пашко проти Шуляка. Подача від Пашка і пробиває по воротах Федоренко і рятує свою команду голкіпер Буковини Нікіта Балан. Стецюра відбирає м'яча у Пашка. Юдін. Ось таких епізодів, коли одна команда фактично дарує м'яча іншій, ми бачили дуже багато в цьому поєдинку. І, власне, зараз Федоренко пробивав і сигналізують динамівці, що м'яч влучає в руку Даніеля Вла... Романюк на Пашка. М'яча переводить на фланг. Олексій Рибак із м'ячем. Закидання від Рибака не проходить. І Влад також просто вибиває м'яча вперед. Романюк обстукується із Музичком. Музичко пробиває, його удар заблоковано. І рикошетом так м'яч залітав. Дуже небезпечно для Нікіти Балана, в якому має вирішитись доля чемпіонства. Щербак, проти нього Орлов. Щербак прострілює на Кучерявого, є Пашко на підбиранні і завдає удару Рибак. Його удар заблоковано. І ви чуєте овації від трибун. І як же ж ось так саме динамівці створюють чергову гольову нагоду біля воріт Буковини наприкінці першої половини зустрічі. І ще один момент. І пропускає Буковина після удару Кирила Пашка за п'ятнадцять секунд до завершення основного часу першого тайму. Дев'ятка Буковини Кирило Пашко відправляє м'яча у ближній кут воріт Нікіти Балана. нуль один. М'яч в роздягальню відправляє зі мною, що нагнітало ситуацію динамівці біля воріт Буковини Ю дев'ятнадцять. І голом уже так, якщо можна висловитись, до голу було дуже близько. Не встиг відреагувати на цей удар Балан. Тут ще варто відзначити ось цей момент, програну дуель Шуляка. Футболіст під восьмим номером – це Максим Гродзінський. Це гравець атакувального штибу, нападник.
Максим Грудзінський номер вісім.
Поле Щербак, номер двадцять два.
І, здається, Щербака замінив Гродзінський. Це наприкінці зустрічі. А сьогодні він забив перший, наразі єдиний забитий м'яч у грі. Тут є простір у Кермача, можна просуватися до воріт суперника і буде штрафний удар біля воріт «Динамо». Відверто блокував прохід Кермача перемогу у Кубку України, яка не дозволила Буковині пройти до фіналу. Удар Владо, і який же ж небезпечний постріл центрального захисника Буковини. Навіть не стрибав у кут. Кидання за бокової Петруника на динамівців. Потенційно небезпечна атака вимальовується у киян. Кучерявий пасовує праворуч на Коломійця. Пашко збирає на собі двох футболістів Буковини. Який же ж гол забиває дев'ятий номер київського «Динамо». І це дубль, друзі. Чесно кажучи, не знаю, як прокоментувати це взяття воріт. Просто розбирається із двома футболістами Буковини. Кирило Пашко і відправляє м'яча в дев'ятку. Це щось неймовірне. Цей забитий м'яч Кирила Пашка принесе перемогу «Динамо» у цьому поєдинку. Дивимося ми повтор цього епізоду, який ж потужний постріл від Пашка. Як же ж він прокидає поміж Петруником та Фенчиком і пробиває так, що... А ну і, власне, у цей момент ми чуємо свисток Дмитра Сергеєва про те, що матч Буковина Ю дев'ятнадцять, Динамо Ю дев'ятнадцять завершено. Завершено поразкою чернівецького клубу та перемогою, відповідно, киян. Саме підопічні Андрія Фартушняка стають чемпіонами чемпіонату України Ю дев'ятнадцять серед команд першої ліги. Два забиті м'яча Кирила Пашка чемпіони. Як і торік, золоті нагороди здобувають київські динамівці, і як і торік роблять вони це в фінальному матчі з рахунком два нуль.
Отримують свої нагороди і футболісти «Динамо», і представники тренерського адміністративного штабу. Наставник цієї команди Андрій Фартушняк. Ну і ось кубок за перше місце у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять серед команд першої ліги. Він у руках капітана команди Мирослава Романюка. І здіймає він над головами своїх партнерів цей кубок. Вітаємо киян із перемогою у фіналі чотирьох. Вітаємо їх із тим,